Долучаємо до етеру Юрія Федоренка, це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади. А, пане Юрію, мої вітання. Вас не впізнати, ви без бороди вже. <laughs> Юрію, а, героям слава.
Слава Україні! Слава Україні!
А...
Все є тимчасове явище, вітамін Д.
<laughs> Так, ну бачите, добре, що насправді наші військові навіть в таких умовах знаходять якісь позитиви, віджартовуються на такі питання. Бо, знаєте, в мене особисто було питання, як доглядати за бородою в тих умовах, в яких ви працюєте. Ну, але це таке, звісно, риторичне питання. Отже, Юрію, по ситуації на фронті, хотілося б з перших вуст безпосередньо дізнатися по ситуації на флангах Бахмута, так, тому що на минулому тижні, зокрема, от пан Сергій Череватий говорив про те, що є певні просування метр за метром, от в ефірі телемарафону він говорив. Яка ситуація на цьому тижні, як вона змінюється, наскільки динамічно?
Власне, динаміка просування вперед зберігається, лінія фронту дещо розширилась, саме смуга по наступальних діях, і з певністю можна сказати, що силам оборони вдається буквально вибивати, випалювати, виковирювати противника з займаних ним позицій, тому що, звісно, противник, розуміючи орієнтовний задум, який є в сил оборони, намагається пручатися, тому що в разі реалізації, вірніше, коли він буде реалізований, противник втратить можливість контролювати будь-яким чином місто Бахмут. Відповідно, задіється весь наявний резерв противника з точки зору застосування артилерії, особового складу. Смугу посилюють не тільки зараз передній край, там мобілізовані чи шторм Зе, хто є у них видатковим матеріалом, а також і в скобках якісно підготовлені війська, кадрові, це і десантники, і спецгрупи вони застосовують, і багато інших ще військовослужбовців, завданням яким є єдине – не допустити прориву лінії оборони, але, незважаючи на те, який би гатунок не мав противник з точки зору підготовки, на українській землі гине він одинаково і в сил оборони є успіх. Що стосується просування, інколи, знаєте, прилітає така тема, що якось там контрнаступальні операції йдуть не так швидко, як очікували, чи повільно. На такі інформаційні приводи я скажу наступне. Друзі, з вами точно буде швидше. Вакантних місць вистачає, ви коли опинитесь на полі бою, зрозумієте, як це працює, зрозумієте, чому відбувається все так, як відбувається. А для глядачів, які не є військовозобов'язані, я скажу наступне, що кожна операція працюється, опрацьовується з точки збору військового, зору військового керівництва максимально з врахуванням всіх деталей для того, щоб при виконанні особовим складом цієї задачі на полі бою максимально зберегти життя та здоров'я військовослужбовцям і нанести максимальне враження противнику. Тому дійсно планування іде потужне, реалізація на полі бою, я вважаю, ювелірна. Успіхи суттєві в сил оборони є.
Подивитися на них також можна в динаміці на карті, яка відображає зіткнення з російською окупаційними військами.
Угу. А, Юрію, а от з приводу, от ви зачепили насправді, ну, на мою думку, це важлива тема, так, дійсно пояснювати і людям, і міжнародним партнерам, чому наше просування не таке стрімке, як багатьом хотілося б, так? А от розкажіть, будь ласка, щодо тактики мінування ворога. Наскільки це помітно на Бахмутському напрямку і яку, можливо, знаєте, щось незвичне в цій тактиці ви бачите, наскільки щільне мінування ворог застосовує?
Ворога вистачає такого, таких речей, як міни, так як протитанкові, так і протипіхотні. Їх прям багато випустили свого часу ще при Радянському Союзі. Тому противник повністю переміновує весь передній край. І знаєте, якщо там е, статути російських окупаційних військ кажуть про певну технологію, як це потрібно робити, так, в якому порядку, е, на яких позиціях оборонних, то зараз це нічого противником не дотримується навіть по їхніх статутах. Вони проміновують будь-який відтинок, де є бодай яка загроза, що будуть рухатися сили оборони, як протитанкові, так і протипіхотними. Противник також застосовує дистанційне мінування на тих напрямках, де сили оборони йдуть вперед, а також проміновує свої позиції. Тобто, якщо розуміє, що все, позиція буде втрачена, мінуються їхні окопи, і коли наближається сила оборони, вони намагаються підірвати. Таких випадків було декілька зафіксованих на фронті, тому зараз зроблені певні висновки, і більше це не призводить до травмування нашого особового складу. Тому, дійсно, це є загроза, але сили оборони навчилися, як робити проходи в мінних загородженнях, і ми розраховуємо, що завдячуючи підтримці наших міжнародних партнерів, Україна в короткостроковій перспективі зможе отримати додаткові технічні засоби, які допоможуть робити проходи в мінних загородженнях і більш безпечно виконувати завдання з точки зору протимінної діяльності.
Юрій, а ну це, звісно, якщо це не є секретною інформацією, ну але це ви скажіть мені як військовий, які засоби, от які там потенційно або надали, або можуть надати нам наші міжнародні партнери, які є найефективнішими у боротьбі з цими мінними загородженнями, які використовують російські терористи?
Є ряд, це не можна назвати вогневих засобів, технічно вогневих засобів, які за рахунок вибухової речовини можуть дати можливість зробити проход мінних загороджень шляхом підриву. А також є багато інженерних різних речей, які також допомагають, які працюють в взаємодії з броньованою технікою або які використовуються інженерними групами. Запит на такі засоби Переданий нашим міжнародним партнерам, про цю потребу вони знають, і деякі технічні засоби вже перебувають в Україні і виконують завдання на полі бою. Просто треба розуміти, що навіть на запитання наших міжнародних партнерів, що як так відбувається, от по темпу там контрнаступальних дій і решта з тим. Ці питання міжнародники, які мають потужне військо своє і потужних аналітиків і експертів, не задають. Вони навпаки відмічають те, що наявними силами, засобами, які є в Сил оборони, українське військо показує надпотужний результат зараз на полі бою.
Угу. Юр, я вам дуже дякую, що і оперативно долучились до нашого ефіру, і за вашу роботу, за вашу мужність наших військових. Дякую вам. З нами був Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка.